Лабубу – це штука, яка зараз дуже сильно на хайпі, але хочеться донести трішки більше до людей інформації, і заробляти можна не тільки на тих лабубу. І сьогодні я через призму свого вісьмирічного досвіду на каналі Калінчук Андрій про бізнес вирішив зробити огляд, розбір на таку нішу, як брилоки. Та, саме брилоки, а не брелки. Так правильно на українській мові, звикайте до того. Але суть в тому, що на цій ніші за крайній час дуже багато людей гарно прикурили. Дуже багато людей і влетіли. І я таких людей знаю, і я думаю, і ви в тіктоках бачили, які ніяк ці лабубу розпродати не можуть. Але тут вже друга ситуація. Якщо дивитися на ту нішу таким моїм загальним поглядом, то перше, що я в ній бачу для себе, як для підприємця, це багато хайпу і трендів, на яких можна крепко заробити. Це всесезонна історія, це подарункова, в тому числі, історія. І це доволі гарне LTV плюс стабільні продажі, навіть не вкладаючись в таргетовану рекламу, тому що гарні, прикольні, ще й трендові оті брелоки продавати можна в великій кількості, просто знімаючи про них контент і роблячи цей контент там в Тіктокі, в Інсті, ну, в Фейсбуці можна попробувати, але в принципі це не потрібно. Якщо подивитися на цільову аудиторію, а кому ви будете це все продавати? Вона ділиться на два, але зводиться до одного. Що я маю на увазі? Аудиторія, люди, які будуть споживати даний продукт, давайте так підійдемо до питання, це переважно дівчата, жінки, дівчинки, ну, типу, від прям 10 років десь, а то і раніше, і до крепких 35. Тобто аудиторія доволі широка, і в аудиторії є діти, але фактично дитина не є вашим клієнтом, тому що дитині це все будуть купувати батьки. І контент для дітей і батьків переважно потрібно буде знімати різний, але то вже маркетингові деталі. Суть в тому, що це дуже класно для даних клієнтів буде продаватися саме через якусь, ну, маркетингово-емоційну складову, можна так вивернути дане питання. Де продавати такі товари? І, до речі, перед тим, як розказати, де продавати, ви ж бачили клікбейт, типу 10 тисяч доларів на там брелоках, всі діла. Ближче до кінця відео ми з вами зробимо прям круту бізнес-модель, ну, прорахуємо, по крайній мірі, як це правильно зробити, чи це хоча б в цифрах можливо, а я знаю людей, які вже то роблять, майже не вкладаючи грошей в таргетовану рекламу, знову ж таки. І того, де продавати цю всю історію. Що таке брелоки, ви зрозуміли, зараз ще раз з'явиться якась картинка, це, скажімо, то лабубу, всі розуміють, що то за штука, але брелоки вони є, якщо що, різні. Їх давним-давно продає Hermès, продає Louis Vuitton, продає Dior, дуже колись популярна була собака від Louis Vuitton, корова там від Louis Vuitton.
Давайте собаку теж вам покажемо, де ми це продаємо. Так як це емоційна складова і ми розуміємо нашу аудиторію, вона доволі молода, тоді ми Facebook відкинемо. Продаємо цю всю річ, якщо брати соцмережі, це TikTok, де є органічний трафік, плюс в Україні вже є можливість підсилити це все таргетованою рекламою, плюс ми те все підсилюємо прямими ефірами і також продаємо безпосередньо через наші улюблені інсташопи, де йде органіка через рілси, органіка через пробні рілси. Є таке поняття, як пробні рілси, хто не знав, може там десь далі розказати детальніше. Ну і, звичайно, через таргетовану рекламу. Далі ми можемо робити не емоційні продажі, а більш зважені, коли людина шукає, гуглить, заходимо на маркетплейс за конкретним товаром. Ми можемо це продавати на промі, можемо продавати це на розетці, на українських маркетплейсах. Можемо навіть виставити на OLX. Не дуже мені ця ідея подобається, тому що OLX – це дошка оголошень, це не маркетплейс, це не про заробіток, це про продати то, що у вас вдома лежить, нафіг не нужне. Ну, це так для вашого розуміння. І, звичайно, ми можемо наливати трафіки на лендоси, тому що на лендосах це майже ідеальний товар, він емоційний, там можна знімати прикольні креативи, можна давати гарну ціну, і наші улюблені допродажі – це а купи не один, а щоб міняти, а купи три всяких різних, а тобі буде знижка, там купуєш два, третій в подарок. Хто на лендосах працює, розуміє, про що я. І далі йде ж цікаве питання. Окей, все прикольно, де їх закуповувати? Один варіант – закупити в Україні. Ну ми ж говорили, що це, в принципі, трендова історія. І ми всі розуміємо, що воно все в Україну їде все одно з Китаю. І також ми розуміємо, якщо товар вже в Україні є, і ви можете його оптом купити, і це товар саме не evergreen, якісь там футболки, сумки і так далі, а це щось трендове, як були лабубу, то це перший знак, що люди вже це почали продавати. Аудиторія вигорає для якогось товара дуже швидко, тренд тікає, і воно в загальному доступі. Типу, чи потрібне воно вам, не потрібне, тому трендові такі історії я б точно замовляв би з Китаю, і через це, поки є можливість, зараз до нас підключиться, як підключиться, замість мене зараз Чизазис, Данило Семеха, власник компанії SmartTrek, і покаже вам в реальних цифрах, реальними кейсами, за скільки той чи інший товар можна купити в Китаї, скільки коштує доставка, відразу скільки грошей можна за це просити в клієнтів в Україні, і далі я з вами порахую, а скільки там можна крепких грошей заробити. Тому поїхали, Даня в кадрі.
Всім привіт! В мене інформація не теоретична, в мене конкретні прорахунки конкретних товарів, які ми вже купуємо. Так, підготував точні цифри про ці брелоки. Вартість в Китаї одного 130 гривень.
Вартість доставки морем складає 30 гривень. Загальна собівартість, замовляючи морем з Китаю, 160 гривень за одиницю. Доставка авіа ж буде коштувати дорожче, але терміни тут швидше. Морем це 60 днів, авіа це 2 тижні. Доставка авіа буде коштувати 100 гривень і загальна собівартість одного брелока складе 230 гривень. В той час, як в Україні він коштує 1390 гривень. Ось скрін. І, до речі, до цього там був скрін з китайського майданчика 1688. Прибуток, якщо замовляти морем, складе 1230 гривень з продажу одного такого брелока. Звісно ж, ви тут враховуєте собі, що там є у вас витрати на маркетплейс або ж на рекламу, податки і так далі. Інфраструктуру вашого підприємства, але ж, ну, типу, голі цифри, 1230 гривень прибутку з продажу одного такого брелока, доставляючи морем. Якщо авіа доставляти, то 1160 гривень прибутку отримуєте з одного. Я не помилився, це реальні цифри, які заробляють наші клієнти, які заробляють, в принципі, підприємці. Для того, щоб замовити саме цей товар, звертайтеся за контактами, які є під цим відео в описі. Компанія SmartTrek, ми шукаємо постачальників, доставляємо вантажі в Китай, перевіряємо їх в Китаї на наявність браку та відповідність замовленню і несемо повну відповідальність за товар. Тобто, якщо з ним щось не так, то це наша проблема, а не ваша, ми вам просто компенсуємо гроші. І можете звертатись не тільки за цими брелоками Лабубу, ви просто нам даєте фотографію товару, який вам треба, ми знаходимо, доставляємо, викуповуємо і робимо все вам під ключ.
Невелика ремарочка, після того, як Даня надав вам, я рахую, дуже круту інформацію. Значить, вважайте на то, що ціни, які ми розглядали, це ціни при оптовій закупівлі. Тобто це не одна штука. Да, ви можете написати в smart Treck і вони вам доставлять оптом, але одну штуку ніхто доставляти не буде. Хоча, якщо ви хочете просто протестувати тему тих брелоків, боже, зайдіть на то саме тему, замовте семплів, які ви хочете, зайдіть на 1688, порахуйте математику вже оптову. Коли вам приїде з тему, наробіть контента, назбирайте навіть замовлення, да, ви їх не відправите, але ви прощупаєте попит на той чи інший товар і далі зможете вже з дуже маленькими ризиками, фактично нівелювавши їх, замовити оптом, тому що ви точно знаєте, який товар краще продається. Знову ж таки, купувати в Україні, щоб протестувати в цьому варіанті трендового товара, історія хренова. Краще все-таки привезти з Китаю. Але нам всім цікавий прибуток. І ми говорили конкретно Даня про те, що є варіант доставити морем, є варіант доставити літаком. Якщо дивитися доставку літаком, не кажіть, в Україні аеропорти не працюють, я це все розумію, воно летить в Варшаву, з Варшави їде в Україну, щоб сразу нівелювати хейт. Літаком це буде десь до 21 дня, кораблем це буде порядка там 50-60 днів. Різниця в ціні закупки, як на мене, Менше 100 гривень, і це не та сума, яку потрібно жадібно чекати морем. Краще зробити це все пошвидше, тому що це трендові товари. І тому розглядаємо саме типу менш вигідний, але більш правильний для нас варіант, де ми з одної одиниці заробляємо 1160 гривень. Правильно Даня сказав, це 1160 нечистими. Це не чистими, це 1150 грязним прибутком, тобто звідси ще ви заплатите якусь заробітну плату, якщо у вас є працівники, заплатите податки, заплатите щось в маркетинговий бюджет, але що для нас є великим плюсом, ми про це все вже говорили, можна продавати через органічний трафік без вкладень в таргетовану рекламу взагалі. Але ми ж з вами песимісти, ну і підприємці, і коли ми рахуємо песимістичний сценарій, він нам підходить, тоді ми розуміємо те, що окей, прям можна працювати. Отож, порахуємо відразу з маркетинговим бюджетом. Дохід у нас грязними 1160, середній чек там порядка нехай 1400 гривень. При середньому чеку в 1400 гривень порахуємо, це буде дуже потолок, нереальна цифра, неадекватна. 25% від середнього чеку затрати на рекламу. Стандартно, якщо ви працюєте без органіки, а тільки в таргеті, то це десь 20% від середнього чеку. Тут ми порахували хреновий, знову ж таки, сценарій, 25%. 350 гривень. 1160 мінус наших 350 гривень. Дорівнює 810 гривень заробляєте ви з однієї продажі. Порахуємо, що це 20 доларів. Це таки плюс-мінус 20 доларів, нехай 19, але порахуємо, що 20, там округлимо на свою користь. І того нам потрібно заробити 10 тисяч доларів, 10 тисяч доларів ділимо на дохід з однієї продажі 20 баксів, нам потрібно зробити 500 продажів, 500 ділимо на 30, нам потрібно робити 17 продажів в день. І деякі люди, які дивляться відос, які вже працювали в товарному бізнесі, вони скажуть: Андрюха, хера ти нас розводиш, а викуп, а туди-сюди, ну і проча, проча, проча тема. У нас же ж є така штука, що людина замовила, не прийшла на пошту. Таких людей при цій ніші, я вангую, буде десь порядка 20%. Це прям дофіга. І того до нашої суми нам потрібно додати ще відсотків 20. Значить, нам треба не 16-17 продажів в день робити, а порядка 20. 20 продажів в день. Чи реально це? Ну, я вам скажу так, при залетівшому відео на мільйон, а я думаю, ви розумієте, що це прикольна тематика, трендова. На мільйон зробити відео можна, середній чек невеликий, тому що він до 2000 гривень. Ви отримаєте, ну, мінімум 500 замовлень. Тобто з одного відоса ви можете закрити 500 клієнтів. Органічно. А це ми порахували, якщо ви все будете робити з таргетом. Тому тут кожен сам думайте, звичайно, є ще якась сплата за те, що посилки повертаються до вас, тому що новій пошті треба заплатити і так далі, і так далі. Ну, за транспортування. Надо, надо.
Але є ще така штука, як допродажі. А тут ви продаєте один брілочок там за 1400 і пропонуєте людині: давай за 2000, но два. Типу другий там за 600. Пойдет? Пойдет. Дуже сильно пойдет. І да, ви побачили в відосі, там Даня сказав на ці брілки лабубу, то не лабубу, то типу вакуку, то таке як лабубу, тільки по-другому називається, але не суть саме цього товара. І не факт в тому, що саме точно цей товар вам потрібно замовити. Суть в тому, що брелоки – це зараз ніша, яка росте, ніша, яка не потребує великих вкладень, і це ніша, яка продається класно по всьому світу. Вам просто потрібно шукати свій товар. І, до речі, я тут рішив, я, певно, в телегі зроблю прям підбірку з цінами, закупка, продаж якихось класних трендових брелоків, навіть з посиланням на то. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що багато чомусь дивляться наші відоси на мишу. Кому цікаві товари з Китая, welcome, в опис до цього відео є посилання на компанію SmartTrek, доставлять фактично будь-який легальний товар з Китаю, швидко, якісно, надійно. Я теж з ними працюю, я цього ніколи не скривав. І, звичайно, заходьте в мій телеграм-канал, тому що що? Тому що там вас чекає бонус ТОП-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І також в коментарях обов'язково пишіть будь-які питання по товарному бізнесу і пишіть, які цікаві, нетривіальні чи тривіальні ніші розібрати наступного разу. Подякував.